Друзі, мої вітання на нашому каналі. Сьогодні у нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. За мною знаходиться автомобіль B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять тридцять D. І хто слідкує за нами в інстаграмі, могли бачити, що я інформував про те, що в нас в Україну прибувають два ікс п'ять, це один тридцять D, а один п'ятдесят D. Два ікс п'ять у нас дев'ятнадцятого року, е, тільки з різними індексами тридцять D і п'ятдесят D. За мною зараз знаходиться автомобіль тридцять D до вашої уваги, тому що п'ятдесят D у нас вже йде під задатком. Е, зараз він на-, знаходиться на невеликому детейлінгу, е, підготовці до продажу. Е, даний варіант ми також трошечки підготовили і для вас хочемо проінформувати, показати, можливо, когось зацікавить. Отож, в нас B M W X п'ять, xDrive тридцять D, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто тридцять тисяч.
Ay, ay, teach me how to Dougie, ayy. They be like, smooth, what? Can you teach me how to Dougie? You know why? Cause all the bitches love me. Ay. All I need is a beat that's super bumpin'.
У нас, е, ікс п'ять, ми бачимо по нашим шильдикам, е, xDrive тридцять D, тобто в нас двісті шістдесят п'ять кінських сил, М-пакет. О, це можна так само бачити по дефлектору заднього бампера. Е, в нас, е, камери триста шістдесят, відразу те, що можна звернути вашу увагу по зовнішності. Е, Shadow Line, затемнені вікна. У нас ідуть двадцяті колеса різноширокі. От, е, позаду резина у нас триста п'ять, е, м, якщо не помиляюсь, сорок, е, зараз точно скажу, триста п'ять, сорок, двадцять. Е, резина, до речі, літня, але в дуже гарному стані, ось, е, двадцять третього року. Е, передні колеса у нас ідуть двісті сімдесят п'ять, сорок п'ять, двадцять. Так, двісті сімдесят п'ять, сорок п'ять, двадцять це ранфлети в нас. Ось, по комплектації в нас також, е, ще є комфортний вхід. Ось, тобто ви прийшли і, е, хто знає, е, зараз є додаткова функція, яку можна налаштувати через бортовий комп'ютер. Коли ви віддаляєтесь ключем від автомобіля, він сам закривається, кор-, коли приближаєтесь до нього, він буде відкриватись. Зараз я продемонструю. В цілому я відійшов і знову хочу його просто... Я навіть нічого не торкаюсь, і він відкрився. Ось, так само я можу відійти, і він буде закриватись. Ви можете побачити зараз це на відео. Все, він закрився. Ось. Тобто теж така додаткова прикольна функція. Комусь подобається, комусь ні.
Отож, закінчили на камерах триста шістдесят. В зеркалах у нас камери також є. М-пакет, я сказав, з всіма шильдиками і так далі. Shadow Line. Лобове, до речі, у нас мінялося, у нас стоїть двадцять третього року, але я рахую, що це на пробіг сто тридцять тисяч, це досить непогано, тому що хто знає, хто бере автомобілі за сто плюс, а то й за сто п'ятдесят плюс, вони знають, що лобове завжди страдає від камінців і так далі. Тому тим, тим більше тут є проекція, лобове навіть е, китайське буде досить недешеве. І треба брати саме лобове під проекцію. Якщо ви візьмете звичайне лобове, проекція у вас буде просто роздвоюватись. Е, так, по передній частині М-пакет, М-бампер, лед оптика, е, звичайно, не лазер. Ось, е, є незначні сколи по капоту. Ось, без цього ніяк, пробіг все-таки у нас сто тридцять тисяч. Е, бачите, радар стоїть, це у нас Дистронік автоматичний, тобто вона в потоці сама тримає дистанцію, тобто автоматичний круїз-контроль. Так? Панорами, до речі, у нас немає в цій комплектації. По е, зовнішності, що хотів сказати, то е, крім того, що ви підходите, машина відкривається, то у вас ще є е, можливість відкривати безконтактну задні двері. Е, Ця нижня полочка у нас також автоматична, о, також є фаркоп в даному варіанті. Відразу все продемонструю. Так, він автоматичний у нас. Тут, до речі, по самому багажнику у нас трошки видно, що є сліди експлуатації. Ну, я рахую, що це зовсім не критично абсолютно. Так, це закрилось. І зараз попробую, що так, закривається все в автоматичному режимі. Все чудово. Давайте перейдемо до салону. Декілька слів що про салон, потім пробіжимося товщиноміром, скажу ціну і, в принципі, будемо закінчувати наше відео. До речі, ще є підсвіточка в ручечка, дуже гарно воно все світиться ночі. Забув відмітити, що є асистент мертвих зон в зеркалах, це обов'язково автоматичні зеркала, зрозуміло. Тобто комплектація насправді дуже досить непогана. Так, по салону у нас е, амбієнт підсвітка відразу. До речі, вона активна, тобто коли ви відкриваєте е, дверцята, заведений двигун вночі, то тут полосочка ця е, червоним сигналізує. Це з лівої сторони, яка виходить на дорогу. Це попередження для того, що для, для транспорту, який йде ззаду, позаду, от, що у вас відкриті двері, да, щоб у вас вночі було е, досить добре видно. Комфортні сидіння. Тобто ламається спиночка, там дуже багато положень. Так само дві позиції на е, Пам'ять сидіння, так само пам'ять руля електричний по виліту вверх-вниз, як завгодно, М-кермо з підігрівом обов'язково, так, все обшито шкірою, за виключенням верхніх карт і за виключенням центральної панелі, тому що також, хто знає, вони йдуть в шкірі, деякі варіанти, а деякі варіанти без шкіри. Так, за сидіння сказав, сидіння у нас з підігрівом, але без вентиляції. Ось, потім щиточок у нас максимальний, приборка. Проекція, я сказав, що є. До речі, пробіг, якщо точний, то сто тридцять — двісті два кілометри. Е, у нас вже прошитий відразу CarPlay, Android Auto, все зроблено абсолютно. От, панорами нема, але чорна стеля. От, для задніх пасажирів у нас, е, в принципі, немає ні підігріву, нічого, тому що у нас двозонний клімат. От, диванчик, можете подивитися, заберу речі, в якому він стані знаходиться. Ось в такому стані. Все чудово, зауважень глобальних немає. Накладочки у нас підсвічуються, вони в М-стилі. Ось, тобто все, що входить в М-пакет, тут присутнє. До речі, колеса так само у нас ідуть двадцяті, але М-стиль. Це сімсот, сімсот сороковий, по-моєму, стиль, різноширокі, бо е, є ще такі самі сімсот сорокові, але е, одноширокі, передня і задня вісь. В даному варіанту вони різноширокі, але я рахую, для України, для наших українських доріг, це, мені здається, саме такий оптимальний варіант. Вони візуально дуже непогано виглядають, от, і комфортно на них пересуватися. Е, до речі, варіант у нас на адаптивній пневмопідві-, ой, пневмопідвісці, перепрошую, на адаптивній підвісці, тому що п'ятдесятий йде, він у нас іде повний, і там іде пневмопідвіска. От, тут е, ні. Але, і, до речі, на двадцятих цих колесах досить приємно я проїхався. От, у мене взагалі враження тільки чудові. Так, стосовно дисків, дивіться, гальмівних. Е, є виробітка, але я думаю, що ще на раз на одні колодки їх буде достатньо. І колодки тут досить хороші ще, е, передні. Точно робити не треба буде. От, стосовно задніх, е, процентів п'ятдесят ще теж є, і диск е, гальмівний, він також є виробітка, але я думаю, що ще одні колодки можна буде з'їздити на них. Я так думаю, що десь порядка дев'яносто-сто тут була заміна. І, до речі, по комплектації тут йдуть М-гальма. Тобто це, так як це М-пакет іде, тут ще йдуть М-гальма, вони трохи більші. Сам гальмівний диск, колодки більші і так далі.
Отож, друзі, я пропоную ще по товщиноміром пройтись, показати, щоб ви розуміли, кого зацікавить, чи фарбований, чи ні. Давайте з крила переднього почнемо. сто сорок три, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять, давайте ще тут внизу, вісімдесят шість, сто шістнадцять, сто шість. Кому більш детальний огляд потрібен буде сто шість, то, будь ласка, можемо домовитись з вами, це не проблема. вісімдесят два, сто один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят три, сімдесят два, вісімдесят дев'ять. Оце, е, ці дверцята у нас перефарбовані. сто сімдесят вісім, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят п'ять, сто шістдесят вісім. Відразу вам покажу в проємі. сорок, сорок, п'ятдесят дев'ять. Тобто фарбована тільки зовнішня деталь, нічого страшного. сто шістнадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотири. Враховуйте похибку ще самого приводу. Розбіжність може бути. Стоп. сто дев'ятнадцять, це просто не рівно поставив. сто тридцять три, сто шість, сто чотирнадцять, сто чотири, видно так, сто п'ять, сто двадцять шість, сто тринадцять. Тому фарбована тільки задня права дверцятка, так в цілому автомобіль в досить гарному стані. Будь ласка, кого цікавить, ми спробували зараз привезти, от кажу, два ікс п'ять, один з них, ну п'ятдесятий там зрозуміло, ну він і дорожче, але в нього дуже шикарна комплектація, там все є. Там все є, ми тільки виставили її в Інстаграм і от відразу людина звернулася, попросила зарезервувати за ним цей ікс п'ять, тому я думаю, надіюсь, що ми його так і віддамо. Просто зараз на детейлінгу він підготовиться і відразу будемо віддавати. Е, друзі, е, декілька слів про ціну. Е, ціна в Україні, е, до речі, е, хотів звернути вашу увагу відразу, у нас червоні номери, тобто автомобіль ще не на першій реєстрації в Україні. От, ще потрібно буде зробити першу реєстрацію. Е, ціна в Україні складає його п'ятдесят п'ять п'ятсот в доларах. Обов'язково при огляді якусь знижку мінімальну ми зробимо, але знижка буде мінімальна, тому що якщо ви подивитесь на Авторія, то це один із самих дешевих ікс п'ять в М-пакеті при, з пробігом до ста п'ятдесяти тисяч дев'ятнадцятого року. Будь ласка, кого цікавить, звертайтеся, поїдемо на огляд, якщо потрібно на СТО, підійдемо без питань. В комплекті будуть тільки літні колеса, От, якщо п'ятдесятий D не буде проданий, ми також, я думаю, знімемо відео, там досить цікавий варіант, тому що там досить цікава комплектація. Е, до речі, ви, можливо, ми досить довгий час з вами не бачилися, але е, ви ще за нами можете слідкувати в Німеччині, тому що е, в Німеччині у нас своя компанія, і внизу е, за посиланням я залишу е, на ті автомобілі, які з'являються у нас в Німеччині на mobile.de, і ви можете відразу відслідковувати. Також на сьогоднішній день ми, як і раніше, працюємо під замовлення за рахунок того, що ми знаємо, що людина хоче і людина точно забере цей автомобіль. Ось тому там трошечки простіше працювати для нас особисто. Ось тому нагадую ще раз, під замовлення все працюємо, як і раніше. От, автомобілі з Німеччини чи з, в принципі, майже з будь-якої країни Європи. Працюємо з аукціонами в Європі, працюємо також в нето обов'язково, продаємо автомобілі, тому кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, контакти будуть внизу. Дякую вам за увагу.